Доброго ранку, шановні телеглядачі! З вами знову ранковий фреш, але, на жаль, цей ефір останній, адже ми, випускники, вже маємо складати іспити, захищати диплом та виходити на великі телеекрани. Але дехто вже встиг поєднати телевізійне життя зі студентським, зокрема ми, ведучі сьогоднішнього шоу Маргарита Хорунжа та мій колега Максим Шилін.
Дякую, Рито. Вітаю всіх. Наша сьогоднішня тема, впевнений, буде цікава усім глядачам у студії. Тож вчитися не можна працювати. Протягом 20 хвилин ми спробуємо розставити правильно розділові знаки у цьому реченні, а допомагатимуть нам наші гості.
Юрій Горбань, прес-секретар фонду «Демократичні ініціативи» та вчитель одразу декількох телевізійних школ, зокрема не тільки українських, вчителює і у Литві. Закінчив філологічний факультет Київського національного університету, потім рік працював у звичайній школі вчителем. Далі друг його забрав до інформаційного агентства «Укрінформ». 3 наступних роки свого життя присвятив національному радіо, а далі пішов у телевізійне життя. На СТБ побудував кар'єру від звичайного репортера до головного редактора телеканалу, а паралельно працював і в Інституті журналістики. Доброго ранку, Юрію.
Доброго ранку.
Дякую. Ірина Малихіна, керівник служби новин телеканалу 112 Україна. Вищу освіту здобувала тут, у стінах Інституту журналістики. Вперше працевлаштувалася на другому курсі на нині вже неіснуючому каналі УТ-1. Відтоді, жартома каже, перейшла на денно заочне навчання. Раді бачити вас, Ірино. Ну а ми пам'ятаємо і про наших глядачів. Під час ефіру неодноразово долучатимемо їх до обговорення, а просто зараз розпочнемо з запитань. Тож запитання до Ірини Малихіної. Пані Ірино, близиться завершення чергового навчального року, іспити, заліки. Чи пам'ятаєте ви, як складали свою останню сесію та чи стикалися ви з якимись проблемами? Адже тоді ви вже працювали.
Чесно кажучи, як складала цю останню сесію, я не пам'ятаю, тому що ну, якось воно повз. От першу сесію дуже добре пам'ятаю, а останню вже не пам'ятаю, але мушу сказати, що навіть на випускний вечір сюди я не змогла потрапити, бо була у відрядженні. От після цього викладачі, декан так напівжартома на мене ображалися, сказали, ну от Малихіна на лекції через раз ходили, навіть за дипломом не прийшли, от, але я сказала, ну в мене ж є залізне алібі. На що Анатолій Захарович Москаленко сказав, яке саме. Я кажу, ну, по-перше, я була у відрядженні, по-друге, ви самі мені на другому курсі сказали, йдіть, Малихіна, працюйте, ми тут вас все одно нічому не навчимо. От, після що він казав, я не міг такого сказати, от, ну, у нас з ним була невелика дискусія. От, ну, ясно, що він тоді жартував, але чому він так сказав, я, напевне, трошки пізніше вам розкажу.
Але все одно, пані Ірино, вам пощастило. Ми живемо, вам скажу, по-новому. Пане Юрію, ви викладач. Скажіть, будь ласка, як ставитесь до таких студентів, як колись була пані Ірина, занижуєте бали через пропуски пар чи навпаки?
Ну, я таке нав'язував, навіть коли викладав і в інституті журналістики правило, і коли студент після третього курсу я запитував: от ти ніде не працюєш? Коли він казав, ніде не працюю, я так на нього дивився достатньо критично, бо всі знають, що зараз роботодавець пише в своїх там пропозиціях, що стаж роботи не менше 2 років. А де студент-випускник може взяти ці 2 роки для того, щоб знайти себе в професії. І тому я так порахував, що якщо він на третьому курсі, після третього курсу, перепрошую, починає працювати, він десь там уже ті 2 роки здобуватиме, навчаючись паралельно і здобуваючи досвід, і навіть той анкетний досвід. Тому завжди питав, а чому ти після третього курсу ще не знайшов роботи? Але це не означає, що треба замінювати роботу навчанням. Тобто якийсь треба баланс знаходити. Тобто базові знання треба здобути, але вже після третього курсу людина починає спеціалізацію, вже освоювати свою майбутню професію спеціалізовано, там телебачення, радіо, друковані. І тому, скажімо, вдень вчися, ввечері або півдня, або десь там інший спосіб знаходь собі, знаходь роботу, яка буде підтримувати тебе і матеріально, і професійно.
А скажіть, будь ласка, якщо студент вже працював, в нього був якийсь вже мінімум на екзамені?
Коли студент не ходив на пари і говорив, що він працює, я кажу, принеси свій доробок. Якщо він приносив сюжети телевізійні, то я закривав очі на те, що він ходив на пари, але дуже серйозно, скрупульозно дивився його творчий доробок. І це давало підстави ставити йому позитивну оцінку за залік чи за екзамен.
Свята людина, пане Юрію.
Ми теж так хочемо.
Ну, не зовсім же ж так я попускав, все-таки вимагав певний там якийсь і колумбарій так званий. Тобто для мене дуже важливо було терміни. От, скажімо, приходить студент, каже, що таке, ну, що таке могильник, наприклад. Ви знаєте, що таке могильник?
Максим, ти знаєш, що таке могильник?
Титри в кінці.
Це титри в кінці програми. Там. От ви в кінці будете писати титри, автор сценарію, ведучий, там, оператори. От це називається.
Ну, це ж не термінологія, це сленг.
Це сленг, оце могильник. От якщо він знає, що таке могильник, і о, це добре.
Відтепер кореспондент 112-го Максим Шилін знає, що таке могильник.
Тобто Максим Шилін та вся команда 112 – це могильник виходить? <laughs> Не дуже якось оптимістично. Пропоную у другій частині нашого ток-шоу поговорити про переваги та недоліки журналістської освіти. І пропоную долучитися до дискусії нашим телеглядачам. На офіційній інтернет-сторінці ранкового фрешу просимо вас відповісти на таке питання. Чи впевнені ви, що знання, які ви отримали в Інституті журналістики, дозволять вам працевлаштуватися на телебаченні? Так чи ні?
А поки про це ми поговоримо з нашими гостями. Пані Ірина, ми знаємо вас як дуже демократичного керівника. Ви даєте шанс студентам. Розкажіть, будь ласка, наскільки вони приходять підготовленими після інституту?
Чи під час інституту, коли навчаються?
Під час інституту. Ну, насправді, чесно кажучи, достатньо там, крім перегляду резюме, да, якщо людина приносить там резюме і посилання якісь є там на якісь відеороботи, в принципі, цього достатньо, плюс там розмова там 15-20 хвилин, плюс кілька тестових робіт. Ну, у нас, наприклад, практикується таке там стажування тиждень, коли людина записує тестове псевдовключення, як приклад роботи в кадрі, робить так званий паралельний сюжет, тобто, ну, виїжджає на зйомку з журналістом, той пише ефірну роботу, а журналіст-претендент пише тестовий сюжет. І от по цим роботам, в принципі, я розумію, чи є з чим працювати, чи все безнадійно. От, якщо, наприклад, я бачу потенціал якийсь в людині, то тоді якби ми можемо взяти на випробувальний термін, що, власне, от з Максимом у нас була така історія. От, <clears throat> ну, тут ще зіграла роль його наполегливість. Молодець Максим. Так що...
Це мій ведучий.
Да, і потім, ну, далі ми вже, як то кажуть, доточуємо, да, тому що, ну, зрозуміло, не можна там народитися одразу там мега крутим фахівцем. От. Але якщо у людини є дані, є талант і є найголовніше бажання працювати над собою, розвиватися в професії, і це одразу видно, то, звичайно, ми далі якби можемо вести. Там у нас були приклади, коли приходили, ну, дійсно студентами і доростали до спецкорів, і люди, які зараз відпрацьовують складні відрядження, які знімають документальні фільми.
У нас Богдан Піленко.
Богдан Піленко, да, 24 роки, надія журналістики, номінований в цьому році на конкурс «Честь професії». Тому, як то кажуть, все можливо. Головне, ну, правильно розрахувати свої сили. Я, наприклад, не скажу, що зараз от з, якби, маючи там певний вже професійний досвід і життєвий досвід, я не скажу, що зовсім геть навчатися не варто. От, як правильно сказав Юра, важливий дуже баланс. Але баланс в чому? Коли я навчалася в інституті журналістики, у нас тоді ще не було болонської системи, да? У нас був обов'язковий набір там предметів. Не всі з них були одинаково корисні, як кажуть в рекламі. Ну, наприклад, починали ми взагалі там ще до в 79-му році, господи, прости, то у нас там такі були предмети, історія партійної журналістики, історія партійної преси. Ну, В страшному сні я не можу собі уявити ні тоді, ні тепер, навіщо це могло би мені здатися. От, але були предмети, і викладачів цих я згадую з великою вдячністю, які дійсно давали дуже корисні для майбутньої професії, для роботи предмети. Це, ну, Тамара Володимирівна Щербатюк, власне кажучи, наш викладач в телевізійній групі, яка навіть давала не так якісь практичні там настанови, да, вона задавала планку професії. Вона сама була дуже вимогливим до себе фахівцем, да, і, наприклад, ну, навіть якби я запам'ятала лише одну фразу з того, що вона нам казала на лекціях, любіть не себе в телебаченні, а телебачення в собі. От, ну, це насправді найважливіше, те, що треба пам'ятати, ідучи в журналістику. Ну, тобто телебачення якби не тло для тебе зірки. Да? От ти сам мусиш, і твоя команда мусить робити зірковий продукт. От для чого ми працюємо. Викладачі української мови були прекрасні. Професор Шевченко і доцент Лисенко, яку всі ви знаєте, як Юрка Позаяка. От він у нас читав семінари з української мови, і це були насправді дуже-дуже корисні. Професор Пономарів, ну, тобто після його лекцій і зі стилістики, ну, насправді, от Максим знає, як прискіпливо я правлю текст, да, і як я ставлюся до слова, навіть попри те, що, ну, там жанр телевізійного репортажу, він максимально спрощений, да, такими там немає якихось словесних красот і так далі, але все одно мова – це наш інструмент. Ну, а деякі предмети, наприклад, я зараз розумію, що я їх не довчила, да? От якраз тому, що в мене було багато роботи, і я потім змушена була добирати їх самоосвітою. Наприклад, той же самий курс «Історія релігій», він тоді мені здавався нецікавим, нудним, можливо, викладач не міг там зацікавити цим предметом, але потім, працюючи, я вже зіштовхнулася з тим, що мені бракує знань. Ну, от просто і для того, щоб розбиратися в мультикультурному, мультирелігійному середовищі, яким є Україна, та й світ загалом, да, от, я просто змушена була купити підручник «Історія релігій» і потім його простудіювати, як то кажуть, сама. Ну і плюс підчитувати там якісь статті на цю тему. Так що баланс повинен бути, просто, наприклад, сучасна система освіти, не знаю, правда, як в Україні, там давно з цим не стикалася, але в світі я знаю, що студенти можуть, крім мінімуму певного, вони набирають собі ті предмети, ті пари, які вважають корисними для своєї майбутньої професії. Да? От. І фактично людина сама може визначатися з тим, що їй необхідно. Ну, а так от зовсім або навчання, або робота, я не прихильник такої концепції.
Не сприйміть мене так само <clears throat> противником теорії, бо журналісти насправді, знаєте, професійні якості. Це ерудованість, це освіченість, бо це людина, яка спілкується із міністрами, і з депутатами, і загальний базовий.
Загальний базовий рівень має бути.
Тому, звичайно, базові знання дуже важливі для журналістів особливо.
Да.
А далі вже, от, коли я кажу, після третього курсу у вас починаються спеціальні предмети, ну, більше по спеціальності. І тому вам треба вже, звичайно, оцю теорію, але вже насичувати практичними знаннями.
Ну, але мушу сказати, що насправді найголовніші, звичайно, там практичні знання мені дали не тут. Мені дали вже на роботі ті люди, які були моїми вчителями в професії безпосередньо. Ну, причому це доходило до таких елементарних речей, тому що ніхто ніколи, ні на жодній парі, ні на телеспеціалізації навіть мені там не казав, перше речення сюжету має бути не більше восьми слів. І це має бути просто таким забойним крючком, на який там почепиться глядач. Да? І я оце перше речення, я виписувала його 100-500 разів в різних варіантах, поки я не зрозуміла взагалі, що це таке. Що воно там, от я, наприклад, там своїм там студентам, які приходять, кажу, в телевізійному репортажі не може бути складнопідрядних речень. Там, де ви ставите три коми, ставте три крапки і робіть з цього три простих речення. Або, наприклад, ну, елементарно, що в одному закадрі не може бути більше трьох цифр. Глядач на слух їх просто не сприймає. І бажано, якщо цей закадр буде ілюстрований графікою, для того, щоб, ну, якби візуальний, аудіо варіант інформації був донесено максимально ефективно. Такі, ну, от те, що називається елементарно, ну, насправді це викладають в так званих школах журналістики на Заході, да, коли людина може отримати будь-яку базову освіту, економічну, філологічну, політологічну та, ну, соціологію, будь-ким. Тобто у нас є журналісти, які прекрасно працюють після нархоза, після, не знаю, після якогось там факультету географії, геології, там, це все, що завгодно. Просто, але трохи практики, да, технологічних навичок, тому що там сучасні медіа, вони дуже технологічні. От, і все, і людина може працювати журналістом і бути кращим в своїй професії.
Я пропоную перейти до результатів опитування. Вже є перші відповіді. 80% відповіло «ні» на запитання, чи впевнені ви, що знання, які ви отримали в інституті журналістики, дозволять вам працевлаштуватися на телебаченні.
Результати взагалі не дуже оптимістичні, але все ж таки шанси на зміни є, адже зараз точиться чимало дискусій про зміну системи освіти загалом. Пані Ірино, хотіла б запитати у вас, як у практика, що треба змінити в системі саме журналістської освіти, аби студенти приходили на роботу більш підготовленими?
Ну, я не знаю, що можна змінити в освіті. Швидше за все, я все-таки от прийшла до висновку, що 5 років Інституту журналістики Напевне, це дарма витрачений час. Я думаю, що варто опановувати якусь професію іншу, спеціалізовану, от, і потім навчатися на, наприклад, ну, рік на магістерській програмі Після дипломна освіта, да, рік магістерської програми, наприклад, або там, ну, дійсно взагалі, але в серйозних журналістських школах, там, де ну, навчають на сучасній технологічній базі, там, де викладачі практики, як то кажуть, хай вибачить мене альма-матер, але зараз студенти, які приходять до нас на практику з Могилянки, з кількома мовами в активі, які закінчили курс цифрової журналістики там в Могилянці, або з УКУ, Український католицький університет, там теж дуже сильна магістерська програма.
Чи післядипломна освіта?
Вони насправді мають ширший світогляд і більшу практику, і більше інструментів для того, щоб бути затребуваними в сучасному професійному середовищі.
А ось дивіться, тут сидять вже випускники, по суті. Дайте пораду, чи варто нам йти на магістратуру?
Для тих, хто хоче пов'язати своє життя і з викладацтвом, так скажемо, да, не майстер-класами там разовими, тому що там і мене, і Юру, наприклад, час від часу запрошують в якісь там журналістські школи однодневки, да, щось там розказати людям. От, але з викладацтвом серйозно, то, звісно, магістратура потрібна як науковий ступінь, як певна структурованість в подачі інформації, там певна навіть там мозкова діяльність, да, тому що у викладачів і у людей, які просто працюють там практики, вона трошки різна. Для тих, хто хоче розвиватися в професії, я би дуже радила, щоб у вас був вільний мовний рівень англійської. Опановуйте всілякими методами сучасні технології телевізійні, да, тому що та конвергентність, про яку ми говорили, це означає на практиці, що журналіст може включитися з будь-якого девайса, він може потім з цього, він може це відео переслати в редакцію, він потім може з цього відео зробити кілька форм телевізійних, від там вирізати синхрон елементарний до написання там сюжету, і потім на основі цього репортажу він ще може написати на сайт статтю. Ну, оце фактично те, чим мінімальний набір навичок, яким може володіти зараз сучасний журналіст для того, щоб бути затребуваним. Ну і стосовно телебачення взагалі, от, наприклад, з чого мені не вистачає там студентів, які приходять на практику, вони не розуміють елементарних речей. Для того, щоб написати телевізійний матеріал, треба там слово поєднувати з відеорядом. Да? Треба спочатку віддивитися це все, а потім вже це відео обігрувати. У них дуже погано структуровані тексти спочатку. Тобто вони, ну, у них така каша, да? У них є набір фактаж, який вони просто не можуть скласти докупи, те, що називається.
Від частного к общему, да, російському, від якогось там конкретного факта, да, від героя вийти на якесь узагальнення.
Ну, нема просто розуміння.
Да. Не, да, нема дуже, дуже багатьом людям бракує просто елементарного життєвого досвіду. Я розумію, що це возрастное, це скоро проходить, да, це саме, от, але, ну, насправді просиш зробити сюжет про комуналку, про якісь там проблеми там з оплатою комунальних послуг, а дитина стоїть, очима кліпає, і я розумію, що, ну, вона як дідомовець, який виходить з дідома і не розуміє, як правильно машину включити. Ну, тому що вона ніколи в житті не оплачувала комунальні послуги. То робили батьки, то квартирна хазяйка, потім, коли вже з'являється орендоване житло. І людина сама елементарно цю квитанцію не заповнювала, вона навіть не розуміє взагалі, що таке тариф, як він формується. Ну, тобто, а я його посилаю до бабушок, які йому там, з яких він повинен там зробити сюжет про те, чому там вони не можуть собі субсидію оформити. І от в таких випадках, звичайно, хочеться сказати, йди, трохи якось поживи на світі більше, чи що, це саме, от якось, або спробуй розібратися дуже швидко з цією темою. Є люди, які дуже швидко розбираються, і тоді от далі з них, як показує практика, виходять люди.
Так, пані Ірино, це дуже цікаве зауваження та цілком поради. Пане Юрію, хотіла запитати вас, ви викладаєте за кордоном, знаєте систему їхньої освіти, може і в нашу можна було б щось запозичити або покращити?
Саме журналістську освіту.
Ну, там ще гірше, мені здається. Коли я рік тому ми туди, це називається Європейський гуманітарний університет.
Поверхово, да?
Там вчаться діти-білоруси, ну, продвинуті білоруси, які втекли від режиму Лукашенка і захотіли мати європейську освіту. Там взагалі система, факультет називається журналістики і нових медіа, але коли я приїхав туди і по такі тестові завдання, буквально такі примітивні, що таке журналістика, звідки беруться теми, яка технологія підготовки будь-якого журналістського твору, там збір інформації, опрацювання, там джерела інформації, звідки що, вони цього не знають. Вони вчать журналістику як філософію, як світобачення якесь, тобто жодних практичних навичок не існує. І от я рік намагаюсь їх ламати
Тобто нехай вони в нас запозичують.
Ну, є...
тим конкретними завданнями, конкретними прямими вімкненнями, такими віртуальними, бліцами, репортажами, тобто те, що реально якби є в журналістському середовищі.
Ну, насправді є таке, да? От є журналістські школи, коли я вступала сюди ще на факультет журналістики, то це був фактично пропагандистський факультет. Да? Тобто от з нас, ну, от звідки взялась там історія партійної преси, там журналіст – это пропагандист, писав товариш Ленін, да, це саме, от. І оце таке майбутнє мене би чекало в якійсь районній газеті, прости господи. От, але, слава Богу, стався історичний злам, і я там якби <laughs> на цьому зламі не загубилася. От, є школи журналістики, де вчать журналістиці як місіанство. Да? От, ну, наприклад, там там, де журналіст несе щось, ну, то він хоч би сам себе доніс до чого-небудь, те саме, ну, от, дуже, дуже часто хочеться сказати. Тому насправді головний ну, секрет, як реалізувати себе в професії, ну, по-перше, точно там визначити свої пріоритети, орієнтири, да, ким ви хочете бути. І далі вже самовдосконалюватися всіма можливими способами. Самоосвіта в нашій роботі – це процес практично безперервний. От, і тому не можна сказати, що з отриманням будь-якого диплома, будь-якої найкрутішої там школи журналістики, освіта в даному випадку закінчилася. Ну, тому що це, ну, якщо ви випали з суспільно-політичних процесів на день, ну, навіть от я як людина, яка працює в новинах, там буквально там тебе буває день вихідний, день без телевізора, як я його називаю. І наступного дня я вже розумію, що я багато чого пропустила, і мені треба це все.
Але погодьтеся, іноді треба відпочивати.
Треба. Треба і як то кажуть, ця перезагрузка, да, коли ти просто там, не знаю, природа, друзі і якісь інші речі, вони теж дуже важливі. І знову ж таки, це теж життєвий досвід, тому що людина, яка живе виключно в інформаційних агентствах, вона, ну, не знає реального життя, вона потім так само, ну, <laughs> не зможе зробити правдивий репортаж.
Макс, а чого ти тут мовчиш? Ти що, засмутився результатами опитування?
Ні, я не засмутився. Я ось думаю, дуже багато думок пролунало щодо реформування освіти, так, і думаю, як побудувати нашу систему, щоб і на телебаченні працювати, і гарні оцінки отримувати. Тож, може, наші глядачі поділяться з нами рецептом. Зараз наш асистент Арсеній нам допоможе в цьому.
Інна Володимирівна, розкажіть нам, як нам і працювати, і гарні оцінки отримувати. Ну, він допомагає нам з мікрофоном, а до вас питання, як до нашого викладача.
Добре, дякую. Отже, хочу сказати, що це нормально поєднувати, і я дуже підтримую експертів, які теж практики і теоретики. І я так само практик і теоретик, і можу вам сказати, що завжди поєднувала. І тут навчалася на заочному відділенні, і ну, мені здається, що це вдавалося якраз знайти комунікацію з викладачем. І отут пан Юрій говорив про те, що треба якраз вміти поєднувати. Тобто ваше завдання не тільки уособлено десь працювати і ніяк з викладачем не співпрацювати, не комунікувати. Треба просто це поєднувати. І якщо викладач вас бачить, вас розуміє і знає, що ви працюєте і на достойному рівні, то, звісно, що це не буде перешкодою. Таким.
Що думають студенти з цього приводу?
Окей, я теж погоджуюся з експертами, те, що потрібно поєднувати і освіту, і навчання. На жаль, в інституті журналістики це не завжди вдається. І не завжди викладачі ставляться лояльно до твого бажання кудись чи відлучитися, чи просто не прийти на пару чи, ну, через роботу. І виходить так, що Ну, зараз дуже поширено серед студентів, саме випускників, а оце поняття студент-шестидесятник, людина, яка просто вчиться на трійки, грубо кажучи, і жертвує своїм навчанням заради роботи. Так само жертвувати роботою заради навчання теж немає сенсу, тому що, ну, вийдемо ми і що робити далі?
Можна вам невелику пораду в цьому сенсі дати? Якщо такі жорсткі вимоги, да, стосовно неможливості поєднувати там роботу і навчання на стаціонарі, то я б вам радила таким чином не пропускати пари, да, навчатися, але мати на увазі, наприклад, влітку практику не тиждень і не два, а просто приходити в якусь редакцію, проситися на 2 місяці. От коли літом там люди ходять у відпустки, да, на 2 місяці, безкоштовно. Повірте, це буде варто того. От ваш ентузіазм, ваше старання за ці 2 місяці ви наберете практики більше, ніж ну, могли би там. І потім, якщо ви себе добре зарекомендуєте, то перша вакансія, яка звільниться, вона буде ваша. І насправді, ну, так дуже багато людей знаходять собі роботу і потім розвиваються вже в цих колективах. От тому замість того, щоб там, не знаю, там галасати 2 місяці і сидіти у батьків на шиї, ідіть і попрацюйте, хоч безкоштовно спочатку, воно потім дасться, як то кажуть, знаки.
Угу. У мене є ілюстрація до цього. Ірина правильно каже. Є така Тетяна Даниленко, ведуча П'ятого каналу.
Угу.
Так от вона після другого курсу прийшла до мене на практику на СТБ. Ну і така пізнавальна практика, і вона справді все літо провела в нас в редакції. Вона їздила за кореспондентами, просилася хвостиком подивитися, як вони працюють. Вона сиділа з ведучими, приїжджала на ранкові, вечірні, нічні ефіри і дивилася, як вони працюють. Тобто вона пройшла якби такий курс молодого бійця і пішла на третій курс. Після третього курсу вона знову прийшла. І знову вона пізнавала професію ціле літо. Але вона прийшла вже після четвертого курсу, але вони, ну, було 5 курсів. І сказала: все, я вже прийшла до вас востаннє, забирайте мене на роботу. Я її взяв на роботу. Через те, що я бачу, як вона росла, от в мене в редакції протягом двох практик попередніх курсів.
І що дійсно дуже цінується ентузіазм, наполегливість і ну, це все видно. Це такі якісь елементарні речі, там, де, не знаю, от людина може прийти там тиждень на практику, і я дивлюся, що вона хапає буквально все на літу, і вона тут же там, не знаю, там за місяць виписується. І ну, так само ваша студентка Аліна Блохіна, да, от вона прийшла до нас на практику, і вона якби залишилася у нас працювати. Тому насправді треба вміти поєднувати і шукати, не чекати, а шукати той щасливий шанс, який буде вашим стартом успішним.
Я перепрошую, а ще знаєте, що робіть? Просіть ваших керівників, щоб вони залучали до роботи на кафедрі практиків. Ну, бажано ті, що ще й мають якісь певні <laughs> можливості.
Бо я ходив, до речі, в інститут не стільки за грошима, я взагалі, мене це мало цікавило, до речі.
А за розумними студентами, да?
А я <clears throat> селекціонував кадри, і я з курсу обов'язково брав одну-дві людини, запрошував на роботу, тому що, да.
Ну, а про щасливий шанс, то я вам скажу, що моя перша практика була там після першого курсу, хоча вона була не обов'язкова, да, але от я пішла там в якусь там редакцію на Києві область, ну це <laughs> такий був печальний досвід. От, а після другого курсу я прийшла на Хрещатик 26, і, ну просто, я кажу, там головне якби не пропустити цей свій шанс. От стояла там, розглядала графік зйомок, повз бігла Наталка Кондратюк.
Мгм.
От, я сказала, ти хто? Кажу, я студентка, прийшла до вас на практику. Вона сказала, от, зараз ти замість мене поїдеш на зйомку. Їй дали якусь там не цікаву зйомку про якийсь циганський театр, те саме.
Мгм.
І мене отак от буквально взяли за шкірку, кинули і це.
Мгм.
Ну і тут уже, як то сам себе як покажеш, так далі і буде.
Да.
Пливи. Ну що ж, дякуємо нашим гостям та глядачам. Вчитися не можна працювати. Думаю, кожен для себе сам розставив розділові знаки. Тож на цьому будемо завершувати.
Ми з вами не прощаємося, а кажемо до побачення на великому екрані. А поки ми з Максимом подумаємо, як після сьогоднішньої програми все ж таки скласти іспит та забрати свого диплома.